Алло, психлікарня? Так, це психлікарня. Приїжджайте. Добре, зараз приїдемо. Трамп президентом став? Це дуже доречно. Сподіваюсь, що нам стане безпечно, беззаперечно, все так і буде, і скоро будуть жити мирно наші люди.
Дід їсть пельмені тільки під 100 грам. Поки ти там гортаєш свій інстаграм, я вам розповім, як я пельмені люблю. Це, як мій онук каже, special for you.
Хто любить куштувати зелений борщ? У ньому вся сила та уся мощ. До нього йде також сало і часник. Кожен українець до такої їжі звик. Цілий рік провчився, студент без просвідку, та й приїхав відпочить до батьків улітку. Положила мама спати сина з дальньої дороги. Глянь-но, що він, каже батько, узував на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись раніше так взувались безпритульні вурки. Узяв батько дратву й шило, ще й циганську голку. Довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, стрибнув на підлогу. Що за диво, не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає: не журися, хлопче, в тебе нога чималенька, за півдня розтопчеш. Син хитає головою, думали б хоч трошки, нащо ж було зашивати новенькі босоножки. Дивіться, який фрукт на дереві росте. Колір в нього чорний, а зовут коте. Скоро він паде з дерева униз. Буде він падати, як осінній лист. Купив собі я Марс. На Марс хочу полетіти. Хто може мені сказати, як мені це зробити? В школу космонавтів, напевно, треба поступити, бо не вмію я ракету цю водити. Губка Боб з Америки передає привіт. Каже, що в нас є дуже гарний краєвид на нашу столицю, що він обожнює нашу паляницю, що бажає, щоб все погано вже закінчилось, щоб небо відкрилось та засяяло різними кольорами, щоб ми могли вільно гуляти своїми містами.
Учора бабця дивилась Джекі Чана, вирішила спробувати та встала із дивана. Я також такі трюки вмію робити, але хто ж за це шоу буде платити?
Ви бачили, по скільки вже біткоін став? Кожен пожалів, що раніше його не купляв. Навіщо я вагався, чи куплять, чи ні? Якщо б раніше я купив, зараз був би на коні. Я тут обернувся, осінь вже настала, хочеться тепла, часника та й сала. Щоб тебе кохала чорнявая дівчина, та з біткоїна капнула якась копійчина.
Приготував собі я смачненьку піцу, буду зараз їсти. Тут багато начинки та й багато тіста. Кожен мене хоче десь його вкрасти, але хто зробить це, той швидко склеїть ласти. Дам я цій піці впасти тільки собі в рот. Хтось п'є на ранок каву, а хтось навіть компот.